Я всіх вітаю. Ось таке відео я навіть не планував робити, але тут так мені така мисль, мисля прийшла, то я, як зазвичай, спонтанно все. Тут так були такі у нас тут розмови ходили, що тут всі, як ви пам'ятаєте, я, ну, такими сумішами сюди користуюсь. Тут три-чотири різних навіть. Ну таке воно по, по, по типу акадами, таке там воно все, скажімо так, вулканічне. Що люди через сито, да, пиль збивають і миють. Ну я, да, через сито прос, прос, про, просію і все. Але я не мию, бо говорю, в, в будь-якому випадку вони, вони ці камінці, ну вони, ось вони легко ламаються, да, вони не, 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 щ- не щебінь така, да, не щебінка, що це мрамор якийсь чи граніт. Вони такі пористі, щось типа пемзи, там не пемзи, ну не пемзи, воно не похоже, ну щось, скажімо так, ми коли його втрамбуємо, ми вс- ми все рівно якусь десь їх трошки розкалюємо, камішки, все одно там мінімум пилі получається, виходить, і ця пиль, вона по, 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 по ходу уходить з дренажних наших отворів, да? Ну, ось вам плошка, там навіть фломастером щось написано, видно. Бачите, яка вона чиста, ніякої пилі немає, ніякої пиляки, то я так думаю, ладно, може вам покажу щось, може багато хто з вас це сто відсотків не бачив. Не може, це сто відсотків, бо, скажімо так, м, я не знаю, скільки воно пересаджувалося. Вже довгенько, да? Ось, о, бачите, я, я його навіть не міг витащити, це должен був, воно тут трошечки ось таке, да, ось має чуть-чуть випуклость таку, да, ось о, бортик, ну я бортик тут пройшов паличкою, я спочатку його не міг витащити, тут витягнути. Так воно там при- врослося. Ну ось такі ось випадки, бачите, ось це все ось. Це я вирвав, бо що тут було, бо сітка була, воно, бачите. Ось ще проволока для того, що ми кріпили. А ще тут десь одна осталася, бачите, я навіть її не бачу, я знизу обрізав. Ось ще десь одна здесь осталася, ще й дві- двойна вона була. Так, ну ось таке ось приблизно. Ця мулька так ось воно, бачите. Скільки, я не знаю, скільки, я не пам'ятаю, скільки років. М, Я завжди говорю, що ми всі дуже спішимо пересаджувати, дуже швидко, хочемо кожен рік, да, одразу в плошку, там, да, щось. Нам аби бавиться в основній масі, ну, щоб ви розуміли, да, бавимося, коли у нас дерев мало, два-три, то ми хочемо щось робити, да, думаємо, що ми більше будемо напрягатися, то Бистріше ми до результату будемо доходити. Ну, ось такі є варіанти. Форчицію треба чаще, вона активна і два-три роки треба пересаджувати. Є випадки, люди говорять, що і глечики наші плошки, да, розколює, тріскається. Ну, я не знаю, що це щоб було. У мене піднімались трошки, да, видно було, що піднімається вона догори трохи, да, вже до поверхні. Що починають коріння вилазити. Колись було такий в мене випадок. Ця була не пересаджена, я не пам'ятаю вже скільки років. три, чотири, п'ять, шість. Я не пам'ятаю. Чесно, по правді говорячи, ну вона вже тут така дубова, що. У мене, до речі, немає для неї плошки, вона і менше всіх цвіту дала. Ось, бачите, ну, зазвичай після цвітіння, ну я, скажімо так, зараз плошку посажу, фотку одну зроблю, їх побрізають і цвіти, так скажімо так, бачите, ось оці корні. Коріння так вже. Має таке коротеньке відео ось вони. Так, їх ось одразу, щоб не, не марнувати час, да? Так ось і пересадки проходять. Тут вона вже така забита, тут уже немає місця. Тут вже немає місця. Воно все, бачите, камінці, а камінці, по-перше, коли є камінець, іде корінь, да, то корінь роздваюється. Да, він, типу, якщо в якусь грань упирається, вони так що. Хто хоче в землю садити, я там чую, я вже не пам'ятаю, хто, Єгор, по-моєму, говорив, що я буду експерименти проводити, щось там, не знаю, откуда землю. Тут теж хтось пробує землю десь із клумби з якоїсь, да, там, скажімо, з надвору, з вулиці. Ну, воно якби логічно, да, так, з одної сторони воно логічно, бо типа дерево ж росте там в землі, да, чого воно не буде рости, якщо я цю землю насиплю в горщик. Логічно, матушка природа її зробила, да, матінка наша, то що ж ми будемо, як би говорить, ця земля не гарна. Все воно буде рости, ну, питання в тому, що у нас потім буде дуже багато геморроя з поливами, з пересиханнями, з проходом повітря нашого і з розгалудженням нашої кореневої системи, як система, як вона себе там буде чувствувати, да, чухати, якщо там не буде повітря, не буде так, або забагато вологи буде, або волога не буде у нас випарятися, да? Даже не знаю, як сказати, блін, не пам'ятаю, це ще в українській школі вчився. Випаровуватися, о. То у нас і та коренева система не буде розвиватися, як ми би хотіли.
Так що на це ми дивимося. Я тут в останній, останній час я вже землю не додаю торф в торбу, хоча я приніс трошки додому сюди, бо я зараз вдома роблю. На вулиці я ще не обоснувався, нема в мене часу. Але я би радив вам якусь частину, якусь пропорцію невеличку торфу додати, нічого поганого в цьому не буде. Менше половини, менше. Колись я робив половину на половину, половину камінців, половину торфу. Ну, ну я так називаю торф, там уже хто як. Я не, я не знаю, які там у нас назви, як ви називаєте. Бо ми тут називаємо торба, то я так торба, торф, воно щось похоже, да? От, а те саме. То трошки додати погано, я думаю, не буде. Десь приблизно. Ось товсті корінці тут якісь, ті, що товстіші. Щоб ми ж на нашу плошку, вона що плошка плоска, да, щоб воно ж догори не піднімалось сильно. Ну, тут я вже всередині його дуже, наверное, ковиряти не буду, бо ми багато корні, корінів поранимо, це раз, по-перше. По-друге, її треба частіше пересаджувати. Це не ямадорі, що ми мусимо всі коріння до без, без, без грама землі заставляти, да? Щось таке приблизно. Якісь тут місця я оставлю, щоб я мог тоді міг і нашу нору. Тут щось я трошки так більш-менш рівніше роблю, якісь десь корінці. О, да, я підняв камеру, і от я працюю, тут вам нічого не видно. Ай, вибачайте, бляха, ну. Сидиш незручно, встаєш незручно. Вибачайте, я зазвичай контролюю, це щось. Ну, нічого ви не пропустили. Так. Ну, щось, якісь корінці товстіші, які йдуть донизу, таке все. Це дуже добре з кленами нашими робити, де ми хочемо якісь небарі наші, да? Якісь наші небарі. Так, ну що, я тут собі приготував дві плошки. У мене немає тої плошки, яку я би хотів. По правді говорячи, тут щось треба таке було б. Щось трохи світліше.
По якому принципу це все определяється, скажімо так. М, форзиція, вона ж, м, скажімо так, її краса, коли вона цвіте з цвітами, ці квіти жовті, то <coughs> щось під цей контраст треба підбирати, да? У мене нічого немає, не було часу і, коротше, немає. Це така вона для хвойника, взагалі воно в ній стало коричневе, це для хвойної рослини. Ну, колись якась була, таку вкинув. Що здесь ось по розміру? Ось по розміру ми бачимо похоже, да, щось співпадає. Це колись на, на цьому, на, на, на національний купляв, чехи привозили. Але воно, воно темне. Щось би таке світліше, ось трошки щось. Да, ну воно темне, ну цей розмір, скажімо так, більш-менш, да, який був. Краще, ніж та, я думаю, чим ця коричнева. Бо це дуже коричнева. Краще була б оця, навіть не оця, а ось такий якийсь ось колір, ось якийсь він там ось такий. Я навіть його не знаю, який він сказати. Ось він такий, да, щось було б. Ця трохи світліша за цю. Трошечки вона світліша. Але тільки я не знаю, чи в неї дерево стане. Воно в неї не стає. Я його можу, звісно, туди впихнути, але буде за дуже замало. Замало місця. То я сюди і ця маленька теж. Ну, ну, хоч було б бажано б щось трошки крупніше, чуть-чуть. Ну, вже перекину сюди, хоч, хоч на рік часу, хоч на цей рік. Щось таке трошки буде, да? Маленька зараза, ну нема в мене других, немає в мене. Ну ця нікуди не піде. Це дуже, вона нікуди не піде сюди взагалі. Вона дуже низенька для нього. Низенька, воно взагалі так стало, ну діло в тому, що річ в тому, що не буде знизу нічого, і вона низенька і широка, ні. Ну, так ось. В екстрену пересадку, бо я бачу, що вона і квітів менше зробила в цьому році, і її вже давно не пересаджував. Да, в таку маленьку посажу. Добре. Так. А що робити? Зараз не буду мотатися, що я вам тут для тих, хто для тих, хто не знає, ще один раз покажу. Щоб так дуже сильно це не буду постійно, це не, не, скажімо, така школа, щоб кожен день щось по новій. Так, ось таке маленьке, да?
Ось проволочка, наша сіточка. Ось вона стала. Далі я тут зроблю дві проволоки, щоб закріпити її. Щоб з двох сторон, бо тут немає таких корнів мощних. Що я тут роблю приблизно? Бачите, з цією камерою. Ось приблизно собі відстань тут оставляю. Ось раз. Як зазвичай трошки довшу ми робимо, щоб все було зручно. Проволоку ми тут трошки в натяжку держимо, да, щоб вона потім у нас нормально працювала. Так, де в мене тут яка пара? Ці, ці дві сюди я кидаю, а ці дві сюди. Отак, їх трохи сюди в сторони. Ну що? Ну я не знаю. Ну, це вже всі бачили, <coughs> де моя лопатка, куди її закинув. <coughs> Ми пробуємо трошки держати, трошки, тримати трошки вище нашої бази. Скажімо так, трошки вище за наш рівень плошки, да? Трошечки вище, ще чуть підсиплю. Ось я пробую робити невеличку горку посередині, трохи вище, да, так робиться. Окей. Горочку. Для чого? Для того, що ми як поставимо зараз її сюди. Так, лице нашої вази, я дивлюся, тут ось таке п'ятнишко було, воно мені цікаве. Ось, коли ми ставимо, вона ось у нас уже трошки вище.
Ми коли кучку нашу насипали горку, ми коли дерево зверху поставили, ми прижимає трошки, ми її плануємо, ми знизу за-, забиваємо, щоб вона сна-, стала пов-, повністю на землю, да, бо ми тут іначе землю не протягнемо. Тепер дивимося наш наклон, куди нам там вона, да, йде. Ну, тут вона буде посередині, бо і тут так дуже багато нема куди ставити, дуже маленька ця плошечка. Так, я трошки зараз, вибачайте, мені теж треба трохи сконцентруватися. Окей. Я тут зараз трошки під краї підсипаю. Небагато, щоб ми її могли трошки стабілізувати. Щоб вона у нас вже по краям не болталася. Перед тим, як ми її підтягнемо проволокою нашою, да? Бо ми ж, скажімо так, десь я її по центру приблизно посадив. А тут ось я бачу з боків десь місто остається порожнє наше. То ми трошечки туди підтрамбуємо нашої земельки, щоб вона вже стабільніше в плошці стояла. Якісь десь корінці ми туди вниз підправимо сюди, перед тим як земельку туди добавляти нашу. Трохи пізнувато ця робота, можна було б і раніше. Ну. Зараз бруньків іще нема на ній, да? Тільки, тільки квіти вискочили. На якихось десь, на якихось ось сюди якісь бруньки починають з'являтися, ну в основній масі ще їх нема, то період цей, для чого я кажу, що пізновато, бо зимою було би простіше, бруньок взагалі немає. Ті дерева, які з цвітами цвітуть, то їх після, після того, як вони оцвіли, часто хтось робить, ну, можна робити і до того. То краще. Це зараз я вам говорю, що наші роботи, пересадки, проволока, все краще робити в ті періоди, коли у нас немає наших бруньок. Наших бруньок не буде взимку. І залежить яке дерево, бо якісь, як в мене слива, що вона вже в кінці зими, в кінці зими вона вже починає кожного року, вона стартує і, і квітне, да? Цвіте. О, а є А є ще такий у нас період без бруньок, це може бути, ну я тут не знаю, коли тут роблю, в травні, да, ми тут робимо дефоліацію. Дефоліацію зробили, у дерева бруньок нема, бо воно викинуло свої листки, тобі ж у нього для бруньок йому немає смислу сеанс і сенсу. І коли ми, коли ми обрізали наші листя, у нас видно добре дерево наше, да? Гілки всі, немає листів і немає бруньок. І це теж такий період для роботи, якщо ми хочемо проволоку, да, щось моделювати, щоб як можна менше ми з ними, ми їх, скажімо так, пошкодили. Ну, все, я думаю, так я так особо нічого вам ось вже одну брунічку зламав, якась, бачу, зелена полетіла, почув пальцем, це так незручно зараз. Я вам тільки хотів показати, які бувають коріння, як довго не пересаджувати для тих, хто не бачив. Що їх велику частину ми прибираємо. Велику частину. Ось я трошки проволоку пробую десь на бік туди, щоб вона десь трохи збоку була. Так, ну дуже не прижимай, бо там корінці їх кончу. Всі, ну так, ось все. Трошки я сюди акадаму засиплю, вона тонкіша. Трошки в мене гранули менші в акадамі, щоб був вже з поверхні один колір, скажімо так. Ну, ось таке приблизно, така наша пересадка пройшла. Не буду віднімати ваш час, я зараз землю притрамбую собі, ще трошечки паличкою. Винесу водою, залью, ми зразу проливаємо водою достатньо, щоб вона хорошо витекла з наших дренажних отворів, щоб нам пиль, не пиль, те, що нам не зайве, все, щоб вийшло. Щоб... Ну, таке ось щось приблизно вийшло у нас. Приблизно таке. Уже двадцять хвилин. Ух ти, Йосип. Я навіть не, не замітив. Треба буде обробляти дерево сухе, бо воно слабеньке, тут слабеньке, треба обробляти буде так. Ну, до наступних відео, я не знаю, кому буде. Ну, це таке чисто для цікавості, да, які випадки бувають. Всім всього гарного і хай вас Бог береже, до наступних відео.